Христос народився, славімо Його, всіх з Великднем вітаю і збираємо кошик до храму. Зараз 5:07, дуже поспішаємо, можна так сказати, в церкву, для того, щоб посвятити наші пасочки. Ось таку ось пасочку ми спекли. Дивіться, яка гарна вийшла. До того, щоб святити. Це всі пасочки, які ми пекли. Гарненько так прикрасили, ось такі. Так, саме основне, я ось буду підглядати, тому що я людина віруюча в серці і в душі, не та людина, яка ходить в церкву, <laughs> замолює свої гріхи кожного тижня. Тому для того, щоб правильно зібрати кошик, я, звичайно, попросила допомоги у інтернету. І ось що я вичитала, що Пасха – це хліб вічного життя, знак Царства Небесного, а також символ Христа, який добровільно пішов на страждання задля спасіння людства. Тобто саме основне в нас в кошику вже мається. Далі. Насамперед, символ життя – яйця, писанки чи красанки кладуть до кошика. Ну, ось ми кладемо нас. До речі, також ось яйця в цьому році пофарбували, не так, як завжди. Вони з такими, наче патина називаються. Воно таке, коли колір іде неоднорідний і ось такий прикольний. Ми беремо 7 яєчок до нашого кошика. Нас в сім'ї семеро. О, дітка там підказує, що <laughs> йому теж кладемо. 2, 4, 6, 7. Далі. Що я ще вичитала, що м'ясні продукти, так, ось коли там кладуть ковбасу, домашню шинку, воно взагалі-то нічого не значить, це символ тільки того, що це багата трапеза. Але домашню ковбасу вже спекли, тому ми її будемо обов'язково брати з собою. Ми її посвятимо. Далі є в нас ось також готувалися до того, щоб святити. Є такий шматочок підчеревинки, вона в нас копчена, і також вона піде в кошик на освячення.
Далі, що ж я вичитала ще? Я вичитала те, що... Так, загубила. А, ось. До кошика ще кладуть таке, як сіль та хрін. Чого? Ось хочу також прочитати, що хрін – це символ витривалості та міцності, а сіль – це знак повноти на столі. Вона додає смаку їжі і є символом зв'язку між Богом і його народом. Це також в нас обов'язково йде в кошик. Наш кошик зібраний. Я, до речі, вичитала, що люди роблять помилки і кладуть ще овочі або фрукти. Але написано, що навіть в деяких церквах це забороняють приносити в кошиках. Ми цього не беремо, кошик зібрали, поїхали в церкву.
Амінь. Христос воскрес! Зі святом нехай держава. Христос воскрес! Зі святом!
Воістину воскрес!
Благословляється і освячується лиця Божого Отця, водою цією освяченою, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Христос воскрес, і смертю смерть, і смерть подолав, і в гробах життя дарував.
Амінь. Христос воскрес! Зі святом! Нехай береже Господь. Миру, добра Божого благословення.
Христос воскрес, і смертю смерть подолав, і в гробах життя дарував.
Благословляється, освячується лице Божого Отця водою освяченою, Святого Духа.
Христос воскрес, і смерть подолав, і в гробах життя.
Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Все? Христос воскрес!